Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі Саморобки. І сьогодні ми з вами зробимо ось таку дуже ніжну і дуже милу листівку з ромашкою. А які ромашки там, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити таку дуже круту листівку, нам потрібен кольоровий папір і картон, ножиці, простий олівець і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! Із кольорового картону робимо основу для листівки. Ось так згинаємо навпіл і маємо основу. Але наша листівка не звичайна, а квадратна. Тому ми робимо позначки по п'ятнадцять сантиметрів ось тут. Проводимо лінію і відрізаємо. Таким чином ми з вами зробимо квадратну листівку. Ось так. Супер! Основа готова. Далі на білому папері ми робимо позначки по два сантиметри. Ось таких малюємо десять смужок. Тут в нас буде десять сантиметрів. І тут відміряємо десять сантиметрів. З'єднуємо лініями, тому що знизу нам потрібно також зробити позначки по два сантиметри. Нагадую, що це ми малюємо смужки, і вони повинні бути по два сантиметри десять смужок. Зараз я вам все покажу. Одна, друга. Тримайте папір, а то він в мене щось тікає сьогодні. Третя, четверта, п'ята. Ось такі смужки. Сьома, восьма, дев'ята і десять. Так, десять має бути смужок. Коли ви їх намалювали, ми їх вирізаємо. Дуже обережно, тому що смужки не дуже великі, тому вони можуть не одразу рівнесенько вирізатись. Але ви намагайтесь. Вирізаємо.
Це не просто смужки, це будуть пелюстки нашої ромашки. Тому зараз ми беремо смужку і згинаємо навпіл. Ось так, куточок до куточечка. Я зробила ці смужки зі звичайного паперу, а ви можете зробити навіть з твердого паперу або взяти картон. Ну, мені здається, що звичайний папір, він також підходить. Ось так згинаємо, тим паче, що папір дуже легко зігнути. І маємо половинки. А далі на кінцівках нам потрібно зрізати куточок і зробити ось таку серединку, як у справжнісінькій ромашці. Зрізаємо куток, потім всередині і знову куточок. А для того, щоб це було швидше, то можна скласти разом ось, ось так дві або три смужки і вирізати. М, чудово! Знову збираємо і вирізаємо. Нагадую, що потрібно зрізати куточок, потім серединку і знову куточок. Такі собі маленькі трикутнички вирізаємо. Пелюстки готові. Будемо приклеювати на основу. Але перед цим потрібно знайти центр нашої листівки, ось так, і від нього у кожен бік відміряти по два сантиметри. У боки і вгору, і вниз. Ось так. Потім з'єднуємо і маємо ось таке коло. Це буде серцевина нашої квітки. Намалювали коло, а тепер до нього будемо приклеювати пелюстки. Намастимо клеєм лише з однієї сторони, ось тут. І перед тим, як приклеювати, потрібно відрізати куточки, ось тут знизу. З одного боку і з іншого. І ось так приклеїмо. Другий пелюсток приклеїмо так само. Відрізаємо куточки знизу, намастимо клеєм і приклеїмо. Ми відрізаємо куточки для того, щоб наші пелюстки біля, один біля одного дуже добре поміщалися і не заважали один одному. Дивіться, ось так. Чудово! Дуже гарно виходить. Не забувайте відрізати куточки і приклеюємо. Дивіться уважно і е, старайтеся робити так, щоб у вас була однакова відстань між вашими пелюстками. Можна трохи ось так відступати.
Відрізаємо і приклеїмо. Насправді, моя ромашка, вона білого кольору, а ви можете фантазувати і робити будь-якого. Наприклад, якщо ваша основа буде червона, то ромашка може бути жовта, це дуже буде гарно. А якщо основа буде зелена, то ромашка може бути червона. Тут вже робіть так, як вам подобається. Головне, щоб всі пелюстки ви приклеїли так, як потрібно, до кола. По колу навіть, бачите, ось так. Відрізаємо і приклеюємо. Один і залишився останній пелюсток. Ромашка готова. Далі ми малюємо серединку нашої ромашки. Я обвела стаканчик, а ви можете накреслити циркулем. Це коло діаметром десь чотири сантиметри. Ось таке коло. Трохи зріжемо ось тут. Обов'язково приміряємо. М-м, дуже гарно. І приклеїмо в самісінький центр. Ось так. Коло я вирізала з картону. Чудова ромашка! Листівка майже готова. Далі ми будемо прикрашати її зсередини. Тому будемо робити багато малесеньких ромашок. Для цього я склала декілька разів малесенький папірець, ось так трикутичком, і вирізаю пелюсток. А коли розкриваю, то маю ось таку квіточку ромашку. Давайте ще раз. Складаємо ось так трикутником. Ще раз. І ще раз. Ось такий малесенький трикутник. А тепер вирізаю пелюсточок. Закругляю. І ось тут вирізаю. Розкриваю, і в мене буде така сама квіточка, як перша. Але це просто квітка, і на ромашку вона не схожа. Тому потрібно так само, як на великих пелюстках, зробити малесенький надріз. Ось так, по центру. Начебто вирізаємо маленький трикутничок. Малесенький-малесенький. Тепер розкриваємо. І це вже схоже на ромашку. Дуже прикольно. Так, дві половинки ромашки в мене готові. Вирізаю малесеньке коло, це буде серединка квітки. Ось так. І тепер все приклею. Одну квітку приклею до іншої, щоб пелюстки були у різні боки, ось так, а кружечок по центру. І маю чудову ромашку.
Потрібно зробити вісім таких квіточок. І ними ми будемо прикрашати листівку зсередини. При-, будемо приклеїти з боків. Дивіться, від малесенького до великого. Але насправді ви можете прикрашати так, як вам подобається. Якщо ви вмієте робити якісь інші квіти, то ви можете зробити волошку або кульбабку, чи гвоздику, навіть троянду. І це також буде дуже-дуже гарно. Ммм, яка краса! І одразу такий гарний настрій. Дуже люблю ромашки. Це яскраві і чудові квіти. А листівка яка гарна, дивіться. Дивовижно. Приклеїмо останню квітку, закриваємо і маємо дуже круту і оригінальну листівку. Супер! Наша листівка з ромашкою готова. Так, відкриваємо. А там, дивіться, які гарнесенькі ромашки. А тут у нас трішечки місця для того, щоб написати побажаннячка, а потім закрити і подарувати. Але є ще малесенький секретик. Під кожним пелюстком нашої ромашки також можна написати якісь побажання, привітання і подарувати. І це буде чудовий подарунок на будь-яке свято. Так що робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Бувайте бадьорі!
Так. Хм, цікаво. А якщо казати любить, не любить, любить, не любить. Хм, ця ромашка діє чи ні? Ні, не буду перевіряти. Краще її комусь подарую. Круто.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!